Привіт всім! З вами GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, можете призупинити його. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути кожен параметр досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники організації. Montauk Renewables, тикер M N T K. Цей огляд було створено з використанням актуальних даних станом на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Montauk Renewables Incorporated належить до підкатегорії Green Energy. У порівнянні беруть участь сорок п'ять компаній, що є досить репрезентативним. Шукайте рішення щодо замовлення в кінці цього відео. Загальний результат для компанії такий – сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Бачимо, що середня оцінка по всьому ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти сім-бальної оцінки компанії Montauk Renewables. Порівняння руху курсу акцій компанії Montauk Renewables Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Montauk Renewables показали динаміку мінус п'ятдесят шість цілих п'ять десятих відсотка. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією мінус одна ціла одна десята відсотка. Це точно нічого не означає, але це варто взяти до уваги. Ринкова капіталізація компанії Montauk Renewables становить нуль цілих три десятих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в шістдесят два мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Montauk Renewables становить нуль цілих сорок вісім сотих відсотка і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить нуль цілих двадцять шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії вісімдесят мільярдів доларів. Montauk Renewables становить нуль цілих шістсот сорок сім тисячних відсотка. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Частка Montauk Renewables у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих сорок вісім сотих відсотка. Балансова вартість нуль цілих шістсот сорок сім тисячних відсотка, що на тридцять п'ять відсотків перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» одного бал. Фінансові зобов'язання організації становлять нуль цілих п'ятдесят дев'ять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двадцять дві цілих сім десятих відсотка капіталу. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства «Добре» одного бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить сорок цілих три десяті. Середнє для підкатегорії дорівнює нуль, що значно краще, ніж середнє для підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» двох бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сім мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме вісімнадцять мільйонів доларів. сто сорок дев'ять відсотків більше, ніж зараз. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» одного бал. Співвідношення ціни і продажів компанії становить одна ціла сім десятих. Середній показник по підкатегорії становить одна ціла три десяті, що на тридцять один відсоток вище середнього по підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто вісімдесят мільйонів доларів. Очікується, що дохід за наступні дванадцять місяців становитиме двісті сорок мільйонів доларів. Це на шістдесят один відсоток більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» одного бал. Рентабельність продажів становить чотири цілих одна десята відсотка при середньому показнику в підкатегорії мінус тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності працівників субкатегорії становить нуль цілих сімнадцять сотих відсотка. Це на сто вісімдесят два відсотки менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про невідповідність поточної ринкової ціни компанії Montauk Renewables, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює одна тисяча сімсот дев'яносто шість тисяч доларів. А в підкатегорії шістсот тридцять сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто вісімдесят одна ціла дев'ять десятих відсотка. Оцінка капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного окремого працівника компанії становить сорок чотири цілих шість десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – мінус шістдесят чотири цілих сім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником по підкатегорії та показниками компанії становить сто дев'ять тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять один мільйон вісімдесят одну тисячу доларів США. Підкатегорія – чотириста вісімдесят одна тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто двадцять п'ять відсотків. Оцінка обсягу продажів на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. На продаж виставлено три цілих п'ять десятих відсотка акцій у порівнянні із середнім показником у вісім цілих дев'ять десятих відсотка для підкатегорії. Це показник ризику короткого стиснення. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок чотири відсотки для компанії Montauk Renewables Incorporated. У підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить шістдесят п'ять відсотків. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії Montauk Renewables Incorporated. Поточна вартість акцій компанії становить близько дві цілих сім сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько три цілих тридцять дев'ять сотих долара. Фактична ціна та консенсус-прогноз відрізняються приблизно на шістдесят чотири відсотки. Переходимо до доступної вам таблиці замовлень, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Montauk Renewables Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення.
Відкрити ордер на купівлю по дві цілих вісім сотих долара за акцію. Замовлення відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно високий рейтинг. Оцінка організації проведена за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні дві цілих п'ятдесят п'ять сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні одна ціла шістдесят одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом, тоді угода автоматично фіксується в кінці торгів вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер B E P C є компенсаційним замовленням на продаж. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний порядок фіксується на поточному рівні. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія на всій планеті.